Стартувала дитячо-юнацька футбольна ліга України, найвищі змагання з футболу серед дітей. З найсильнішими футбольними школами зіграють і 8 черкаських команд. Старт у дитячо-юнацькій футбольній лізі України найпам'ятніший від початку проведення подібних змагань. Сезон 2021-2022 команди не дограли. Організатори цього сезону не ділять команди на вищу та екстраліги. Ще серед нововведень останні команди не вилітають у першу лігу. 4 об'єднані команди черкаських комунальних шкіл представляють наше місто на цих змаганнях. Ще 4 команди представляє Академія ЛНЗ. Напередодні старту хотілося дізнатися, які завдання будуть на сезон.
Ми намагаємося просто зібрати себе в кулак, зібрати тих дітей, які ще мають мрію і втілюють її, і рухатись для того, щоб удосконалювати те, що на сьогоднішній день можна зробити. Ніяких завдань на чемпіонат немає. Є талановиті діти, які з часом можуть стати професіоналами. Ми їм цьому маємо допомогти. І є діти, які взагалі просто хочуть рухатися для того, щоб жити повноцінним життям.
Команда «Дніпро 80», тренер Валентин Горкун, знає про подібні змагання чимало. Ці гравці вже кілька років грають чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги України. Настрій на тренуванні у хлопців чудовий, що вселяє оптимізм та впевненість.
Які можна бути завдання? Зараз одна у нас мета, я думаю, що перемога в Україні, а головне, що діти грають, це саме головне. Завдання я перед ними ніяких не ставлю. Саме головне завдання, я думаю, буде, коли вони закінчать 11 клас і хтось з них попаде в команду майстров. А це буде саме головне. А зараз ніяких завдань ми не ставимо.
Вихідними команди відіграли перший тур. У Дніпра 80 3 перемоги та одна поразка. У іншій групі академіки ЛНЗ 3 матчі також виграли, ще один звели в нічию. Тож питання вдалого старту наші команди виконали досить вдало.